Всім привіт! Да, я зараз така, бачите, якась розтрьопана. Ну, це в мене по традиції так завжди вечором я виглядаю. Ну, а чого ж я почала знімати відео? То, що я зараз хочу разом з вами зробити на плоечку таку, знаєте, укладку, м, типу на дайсон, да? І ми ще це разом з вами зробимо. Тільки я зараз быстренько умиюсь, це буде в ускореному цьому. І я разом з вами покажу процес. Да. А то з таким дурдомом я завтра не собираюсь йти в школу, да? Є така файна плоечка. Aesthetic Girl, да. Правда, в мене немає термозащити, так що убивайте мене, да, да. І зараз я буду починати. Якось я задовбалась уже. Перше, воно не крутиться. По-друге, це не виглядить як на дайсон, це виглядить як. М, Ні. Не знаю, що делать мені. Ладно, я пока оставлю цей нижній слой, начну зверху. Потом, если що, дойду. Надеюсь, що все буде окей. А ви ставте лайки, да. Короче, з Божою помощью і з помощью мами в мене вийшла, типа, така Dyson, дайсонська укладка. Ось. Надеюсь, я, вона доживе до завтра і я прийду в школу красивой.